Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати сирну запіканку. Для цього я беру пів кілограма кисломолочного сиру, додаю два яйця, стакан цукру, ванілін, приблизно десь на кінчику ножа, і стакан молока. Оцю всю масу нам потрібно блендером взбити. Ось така у нас маса вийшла, сметанообразна, без комочків. Сюди же ми додаємо п'ять столових ложок манки і все ретельно перемішуємо. Потім ми змащуємо нашу форму маслом вершковим і виливаємо все в форму для запікання. В розігріту духовку я ставлю на конвекцію сто сімдесят градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. У мене були заморожені ягоди, я також ними прикрасила і додатково як буде полуничний смак. Ви можете взяти любі ягідки. Ось така у нас сирна запіканочка вийшла.
Одягнутий. Thank you, Mary. Interesting. He wearing
Розрізаємо. Зараз я вам покажу, яка вона вийшла в розрізі.
Одягнутий. She's wearing a hat. Ну, остання дівчинка там це she, вона, це hat – це капелюх, може на ній.
Вона надзвичайно ніжна та дуже соковита.
Пам'ятаєте, ми з вами сьогодні вже проговорювали I am wearing, говоримо, you are wearing, і he is wearing або he is, і одягнутий, she is wearing.
Ідеально підійде для сніданку або як десерт до чаю. Всім смачного, хто готує, та підписуйтесь на мій канал.
Далі хлопчик говорить про себе, так? Дівчина зодягнута та одягнені джинси, шорти, sorry. I'm wearing shorts. Так, шорти. Цей хлопчик.